У минулому відео я продавав шмаль на OLX, але я зрозумів, що це не моє, це неправильно, так робити не можна. Та добре, мою лавочку просто прикрили, та мені довелося тікати з України. Тому в цьому відео я став прикордонником, який буде знаходити контрабанду та буде саджати людей, які хотіли провести кокаїн в нашу чудову, вільну, одним словом, неперевершену країну. Акарістан. Я собі навіть тут труси встиг купити. А тут я живу, не дім, а мрія. На жаль, золотий туалет я не зміг з собою забрати, тому ходжу срати сюди. Мені все подобається, навіть якусь книгу знайшов, за яку мені відсипали 100 доларів. Знайомтесь, це мій друг Максимов. Він ніхуя не робить, тільки курить та й все. А тут сидить дільничий Новак. Він теж ніхуя не робить, але він крутий тіп. В нього зачіска прикольна. А тут в нас. Ой, хтось дзвонить. Товаришу, ми втратили зв'язок із бригадою сержанта Гаврілова. Вони потрапили на слід повстанців Кривавого Кулака поблизу лісопильні. Це терміново, тому приїжджайте якомога швидше. Вас супроводжуватиме капітан Сорокін. А це тільки мій перший робочий день. Я навіть ще не встиг документи в людей перевірити, а мене вже кудись викликають. Оце так довіра. Ще й пістолет дали. А може я цей? Кончений. А як? Ну, походу, все, не судьба. А, тут хвіртка. А мені ще й пістолет довірили. Ймовірно, це черговий апаратний збій. Буває раз в місяць. Ну, буває. До речі, Сороков, а ти знаєш, що в мене є свій телеграм-канал, де я публікую всілякі крадені меми, розповідаю про своє життя та й просто спілкуюся зі своїми підписниками. Ні, то підписуй підписуватись. Посилання буде в коментарях і в описі під цим відео. Ось ми вже й на місці. І нехай це буде початком доброї співпраці. Та ну тут навіть я охуїв, хоч і ніхуя ще не розумію. Блять, стріляють! Нє, Сороков! Він мені був вже як брат. Я контужений, не підходьте. Це свідчення та байдуже. Да нахуй. Переконані в твоїй смерті повстанці тікають з лісопильні. Через годину стривожений комісар направляє на місце свого заступника з бригадою підтримки. Рана на твоїй голові виявляється поверхнева. На жаль, товаришу Сорокіну пощастило менше. О, товаришу, я радий, що ти живий. Тобі дуже пощастило. Не те слово. Ну, хоча б вже попрацюю нормально. Чесно кажучи, я взагалі ніц не зрозумів. Вирушили до лісопильні, щоб глянути, що там з бригадою, а нас за***рили. Це все через тебе, блять. Не знаю, правда, хто це, але нехай. Коротше, забудемо про цю ситуацію та просто займемося своєю роботою. Тут ще якісь правила громадян з королівства Еркеї, які везуть будь-який багаж або товар, не може потрапити в нашу країну. Ще й три Контрабандиста були помічені. Походу розберемось. Прошу ваші документи. Зараз будемо повістку виписувати. А, точно, я ж в Акарістані. Звичка. Ну, ніби з документами все добре. Зараз будемо перевіряти машину на шмаль. Немає навіть до чого доїбатися. Що ж, бажаю вам гарної дороги. Та йой, краще поїдьте. Якого хуя? Він був порядним чоловіком. А, похуй. Добрий день. Давайте порівняємо його обличчя з фото з паспорту. Ну, ніби схоже. Як був уйобіщем, так ним і залишився. Це виявився теж нормальним. Ну, начебто. Не дай Боже, ти якийсь порушник. Я тобі яйця прострелю. Гарної вам дороги. Прошу ваші документи. Ага, королівство Еркеї. З повним причепом товару. Вітаю, ви їдете нахуй. Прошу документи. Скільки вам років? 50. Одному з контрабандистів теж є 50. Ти ж розумієш, що я тебе зараз буду гасити во всі щелі. А що це? А що це? Друже, виходимо з машини. Тобі не соромно фальшиві гроші провозити. Хабар? Фальшиві, мабуть, та. Ну, я ж не настільки ідіот. Вітаю, ви виграли путівку в нашу в'язницю. Посиди, подумай над своєю поведінкою. Максимов, займися роботою, прибери Жигуля. Добре, я сьогодні попрацював, на добраніч. Добрий ранок. Що там по пошті? Ти комуністичне сміття. Багатообіцяючий початок. Через тебе моя сім'я ледве вижила, коли бандити дізналися, що я не поверну гроші вчасно. Вони підпалили наш будинок і вбили собаку. Я попросив вас так мало, але ви, звичайно, повинні дотримуватися цих бездушних правил. Сподіваюся, коли-небудь тебе спіткає подібна доля. Це твоя проблема, не моя. Б**, ну типу, на що ти сподівався? Ти їдеш в іншу країну з повним причепом товару, знаючи, що це заборонено. Оце він довбойоб. Це якщо що, я не вам. О, Максимов, на тебе чимось схожий. Ну за таку гарну козу не шкода й в нашу країну пропустити. Блять, нахуй тип 4 чемодана з однаковими речима взяв. Бляха, хто напав, де напав? Блять, ти з'їбав з дороги. Оце екшен. Не думав, що прикордонником так весело працювати. Хто? Нє, Новак! Краще б Максимова застрелили. Ще один. Максим, блядь, теж жартома сказав. Це було легко. Тільки шкода, що втратили Новака. На Максимова похуй. Давайте залутаємо бандосів. Нахуя вони на нас нападали з кокаїном? Щоб веселіше було. Ой, блядь. Ти живий? Максимов, як я радий тебе бачити. І Новак живий, і Новак живий. Та ти шо? Ну не буду тебе турбувати, відпочивай. Наступний день я займався своєю роботою. Навіть знайшов контрабандиста. Я їбу, даже в курку запхав контрабанду. А в цій? А це чинить опір. Ну добре. Ну, молодий чоловіче, у вас все добре, сідайте в машину. Бажаю вам гарної дороги. День був і справді тяжкий, тому одразу після роботи пішов спати. А на наступний день, як не дивно, продовжив працювати. Блять, не ту кнопку натиснув. Ану стій, су.
Вважаю, що це твоє друге день народження. Добрий день. Ви не зважайте, що я тільки що стріляв по машині, яка проїхала наш кордон. Це у нас така традиція. Білий голуб вже багато років допомагав моїм землякам. Там не було жодної зброї. Ваша партія бреше, щоб продовжувати послаблювати мою країну. Їбло стягнув. Будь ласка, залиште мене в спокої, бу-бу-бу. З'їбав звідси. О, Максимова друзі приїхали. На сьогодні мій робочий день офіційно завершений. Але мені ще треба відвести ув'язнених в трудовий табір. Що сидите? А ні, було контрабандою займатися. Бля, засідка. Все добре. Привіз ув'язнених в трудовий табір та поїхав додому спати. Та бля. Піздець. Далі сонний я забув вімкнути камеру тоді, коли мені зателефонували посеред ночі. Командування сказали, що знайшли Гаврілова. Це той, який почав співпрацювати з якимось кулаком, і через нього помер мій товариш Сорокін, який так і не встиг підписатися на мій телеграм-канал. Але встигнете ви, мабуть. Тому ось посеред ночі я стежу за цим довб***ом. Він зупинився. Окей, далі підем пішки. Дійшли ми до якоїсь халупи, в яку він потім зайшов. А що мені в такій ситуації робити? Мені казали за ним лише слідкувати. Та по йдемо до нього всередину. Та якось вже не по. Я хочу додому. Товаришу, ну ж бо, можеш зайти, я не озброєний. Що, серйозно? Він і справді д***об. Я знаю, що ти тут нещодавно і не знаєш усієї правди. Цей тиран Акаров. Це хто? Позбавляється всіх тих, хто прагне свободи та демократії. Лідер опозиції Міхаїл Гарін ледве залишився живим після того, як його намагалися отруїти. Кривавий кулак, який він створив, зробить усе, щоб зупинити цю злочинну угоду. Можеш продовжувати слухняно виконувати накази комуністів, або приєднатися до нас і врятувати цю бідну країну. А знаєш що? Добре, я буду далі слухняно виконувати накази комуністів. Мені за це гроші нормальні платять. Та й через тебе я втратив товариша. Заарештувати. Ти робиш велику помилку, друже. Пшол нахуй. Гаврілов усвідомлює свою долю, але при затриманні не чинить опору. Вся дорога до відділку поліції проходить мовчки, а ти подумки повторюєш його слова. Після прибуття на місце колишні друзі належним чином зустрічають зрадника. Та й правильно, ібо нехуй. Мені за це ще й заплатили, тому так йому й треба. Наступний день я працював. Сьогодні всі були чисті, жодного контрабандиста. Не встиг доперевіряти людину, як мені приходить завдання, за яке я зможу отримати $800, якщо я його прийму. Якась там перестрілка, але це вже не важливо. За $800 і життям не шкода ризикувати. А ти сиди тут і не рипайся. Новак, приглянь за ним, бо на Максимова розраховувати не можна. Ну коротше, приїхав я, щось постріляв, туди-сюди, То у мене в кишені вже було 800 доларів. Легкі гроші. А заодно вирішив продати, тобто віддати контрабанду лейтенанту, який займається якраз таки цією контрабандою. Доперевіряв вже цього бідолагу, а в знак вибачення вирішив йому провести екскурсію в нашій камері. Ну ти цей во. Розважайся. Робота була закінчена, тому вирішив посидіти в компі, щоб розслабитися після цих всіх недавніх подій. Ви отримали зарплату, але не знаєте, куди її витратити? Оформлюйте спонсорство на каналі Derox та отримуйте ніхуя. Знов якась хуйня реклама, треба буде блокування реклами поставити. OLX. О, тут можна Жигуль купити за 1200 доларів. Не роздумуючи, купую. А де Жигуль? Ану, дістань мені його з гаража. Ну єма, ну бімба. Мені треба поїхати до магазину Влада, щоб купити собі інструментів для роботи. А ось і магазин. Бля, ну куди ти їдеш? Та щоб тобі повилазило до біна тупа, бля, йоба, йди нахуй, сука. Все, приїхали, 10 років в'язниці. Ти приколіст? Ех, добре, їдь уже нахуй. Купив у магазині новий ніж, сокиру та трішки патронів для пістолету. Повернувся до свого типу будинка та пішов спати. А на ранок мені сповістили звістку. З байдикуванням покінчено. Вчора генеральний секретар підписав закон про загальний трудовий обов'язок. Проте є професії, які в нашій країні більше не потрібні. Їх перелік ти знайдеш на інформаційній дошці. Новий закон про трудовий обов'язок вводить правила в'їзду в країну. Кожен приїжджий, який йде на роботу, повинен мати дійсну картку зайнятості. Крім того, заборонено в'їзд представникам наступних професій: митець, вчитель, журналіст. Ну що ж, приступимо до роботи. Митець, значить. Як казав шановний пан Коро, митець на хуї вертець. Тому лівай з позором. З вами все добре, можете їхати. Може, треба ще було Блять, стоять! А чи не помічали ви, яке гарне небо? Перевіривши ще одну машину, я отримав підвищення. Ось це мені подобається. Але хоч мене і підвищили, але мінус на картці все одно залишився. І якщо в мене не вийде вийти з цього мінуса, то мене звільнять. Закінчивши свій робочий день, число вже було приємнішим, але мінус все одно був присутній. Тому поїхав продавати контрабанду лейтенанту. О, ну тепер я вже не в мінусі. Ой, блядь! Це що тільки що було? Але якось так вийшло, що я залишився і без плюса, так як останні 50 доларів віддав на ремонт Жигуля. Нічого не підозрюючи, пішов спати. Де на вартість мінус 255 доларів. Невдача. Ти банкрут. Добре, що у мене є така чарівна кнопочка «Перезавантажити день». Сьогодні, думаю, вийду вже з цього банкрутства. Ну пізде, врятувати мене від банкрутства зможе лише, мабуть, боженька. Або ж командування. Підтвердив виклик та поїхав зупиняти буханку. Зупинив його просто на раз-два. Як на мене, дістати його з цієї машини було складніше, аніж його було зупинити. Але заарештував цього бідолагу, доперевіряв людей майже без проблем та пішов дрихнути. На ранок мене очікував лист.
Товаришу, я встиг в останній момент. Ці ідіоти копали на осліп і порушували опори головного тунелю. На щастя, мені вдалося евакуювати їх, перш ніж все впало. Ще мить, і від них нічого б не залишилося. Дякую, що погодився порушити правила заради мене. Я твій боржник. Якби я помітив якесь порушення, то хуй ти проїхав. Але завжди, будь ласка. Та бля, знову втікач, заїбали вже. На нахуй. Повільно виходимо з машини, руки вгору, руки, бля. Руки, щоб я бачив. Сука, знов хотів втекти. Все, сиди тут, я машину перевірю. Ніхуя собі. Знов Жигулі ремонтувати, блядь. О, курочки. Шо-шо, а курочок, звичайно, шкода. Ну, заберу до себе додому. Шашлик зроблю після роботи. Хто шлагбаум зламав? А. Точно. Як зазвичай, на вечір пішов спати. Вночі захищав свій пункт пропуску, а на ранок займався перевіркою автомобілів. Друже, а що це в нас таке? От скажи мені, будь ласка, ну, от що це таке? Ну, тобі не соромно це, ну, хабар? З вашими документами все в порядку. Машина в порядку. Вітаємо в Акарістані. Що? Мда. Перевіривши чергову машину, до мене поступив важливий дзвінок, де мене повідомили, що якийсь челік здох, приїдь, розберися. Не думав, що звичайний прикордонник займається такими справами, але в Акарістані можливо все. Приїхавши до місця вбивства, мене зустрів сержант Биков, який розповів мені, що тіло знайшов прибиральник. Розпитав всіх людей усередині приміщення та вирішив, хто з них вбивця. Ось цей вусатий вбивця, саджайте його, я пішов. О, медведь. Може, собі на роботу забрать? Максимову покажу. Коротше, розпитав я всіх людей, які були тут на момент вбивства, та пішов оглянути тіло. Може, якусь зачіпку знайду. Боже, бідний Олег, його ще й перед смертю обкончали. О, годинник. Завжди про такий мріяв. Тут ще сліди є, кухонний ніж. Бля. Мабуть, в руки його брати було не варто. Підійшов до сержанта сказати, що хуй знає, хто вбивця, але він дав мені ще ключі від складу. Сказав: піди, пошукай, може, щось знайдеш. О, давно хотів собі пральну машинку, а ще на підлозі я знайшов підозрілий лист. Командире, за вашим наказом я розібрався з Олегом Богдановим і підтверджую його зв'язки з ГУП. Стукач помре ще сьогодні. Нехай живе вільний Акарістан. Тімур. Все зрозуміло. Це Тімур. Виявилося, що він справді був вбивцею. Мені знову запропонували приєднатися до кривавого кулака, але я відданий своїй країні, тому він успішно заарештований. У розпачі Тімур дістає захований в чоботі ніж і робить замах в твою сторону. Завдяки швидкій реакції сержанта Бикова ти виходиш з ситуації неушкодженим. Вбивця з вогнепальним пораненням потрапляє до лікарні, де очікує суду. Та байдуже, мені не звикати, що мене хочуть вбити. Головне, що після цього мені заплатили гроші. Повернувшись до кордону, на мене вже очікував контрабандист.
Який хотів втекти, але одна пуля в спину дала зрозуміти, що так робити не варто. Засідка. Ага, тут ще дерево на дорозі. Позаду мене засідка. Будемо відстрілюватись.
Ну що, посмакуємо перемогу? Ой, смакота!
Переїхавши додому, вирішив купити на хабарі, тобто на чесно зароблені гроші, собі новий дім. А також я не забуваюся про своїх людей, тому купив Максимову та Новаку нове обладнання. Все, їдь додому. Альо, та від нього воняло, який він чистий. Коротше, останніми днями я тим і займався, що займався своєю звичайною, безпечною роботою. Але одного прекрасного вечора мені командування надіслало нову місію, за яку повинні заплатити $800. Але треба їхати на кладовище та шукати контрабанду, яка, мабуть, закопана. Тому взяв з собою лопату та поїхав на кладовище. Зустріли мене дуже привітно, мені сподобалось. Бля, скільки цього м'яса. Я вже штук 20 поклав, а вони пруть і пруть. Але в принципі їм досить зручно. Далеко не потрібно їхати. Ось тут ще свіжа земля. Опа, зброя, значить. Залишається ще дві контрабанди знайти. Та бляха, тут цього кладовища не вистачить, щоб цих бандюг поховати. А це що, контрабанда? А, бля, це труна. Якось незручно вийшло. Тут, мабуть, ще є. Ага. Заскамили. А тут вже виявилася контрабанда. Пробігши пару метрів, я знаходжу ще одну контрабанду. Добив останніх бандитів та поїхав собі спокійно в ліжечко відсипатися. Ага. Виходимо з машини. Хабар. Прибери, я чесна людина. Коротше кажучи, останній тиждень я був весь у роботі. Перевіряв машини, знаходив контрабанду. Єбать, Максимов, твої кенти. Продавав контрабанду, виконував всілякі місії. Ніколи не подумав, що звичайний прикордонник займається тим, чим повинні займатися СБУ. По пошті отримував листи подяки, навіть ось патрон подарували. Цікаво, що це може означати? Зупиняв втікачів. Мда, недалеко ти, звичайно, втік. Обороняв свій пост, досить вдало, а саме головне професійно. Знову виконував місії. Блять, от звідки я міг знати, що він такий слабенький? Також не забував покращувати свій блокпост. Ось собі нову хату купив, ну просто all-inclusive penthouse. Продавав ув'язнених в трудовий табір. Одним словом, весело. Ех, навіть контрабанду не зможу забрати. О. Але одного прекрасного робочого дня мені зателефонував диспетчер. Товаришу, терміново вирушай в трудовий табір і повідом сержанту Боркову. Ми підозрюємо, що наші лінії можуть прослуховуватись, тому ти дізнаєшся про все лише на місці. Краще візьми з собою зброю. Якось цикотно і недаремно. Так як мені сказали, що я буду захищати броньовану автівку, в якій буде сидіти якийсь Борис. Його друзі хочуть його звільнити, тому буде спекотно.
Треба було перед виїздом в туалет сходити. Блять, бандити! Двері, а похер, вони мені тільки заважали. Ха-ха, мені це вже починає подобатись. Що там? А чому ми зупинились? Єбати його в рот. Ну, не його, а цю ситуацію. Ув'язнений, якого ти перевозиш, має вирішальне значення для нашої діяльності в цьому регіоні. Звільни його, якщо хочеш врятувати своє нещасне життя. Відповідь очевидна. Пішов нахуй. Ні, ну це було потужно. На секунду відчув себе в якомусь едіті. На зароблені гроші вирішив купити собі снайперську гвинтівку. Нахуй вона мені в душі не їб... Але може на якійсь місії допоможе. Виконавши свою роботу, мені надійшов ще один виклик, де мене сповістили, що настав час нанести останній удар по групі «Кривавий кулак». Наші агенти повідомляють про таємну зустріч лідерів повстанців у корчмі під п'яним ведмедем. Капрал Дімов із своїм підрозділом вже повинні там бути. Ви повинні знищити Гаріна, на вас розраховує весь народ. Це дуже відповідальна місія, завдяки ній вирішиться доля Акарістану. Приїхав до призначеного місця, та в нас почалася перестрілка. Бандити легко так смоктали нам хуйця, так як ми не понесли жодної втрати. Коли перестрілка була закінчена, я пішов усередину корчми, а поліцейський підрозділ залишився назовні, щоб контролювати територію. Ну заїбсь, щось колінка трусяться. Боже, як нехуй вас розмотав. Це були останні бандити, але я ще не бачив саму головну персону, по яку я сюди приїхав. Погаріна, лідера Кривавого Кулака. Укриття було примітивним, а коли я туди зайшов, то мене вже чекали. Блять.
А я знаю, че то виславиться вас. Вы позмыслать, а достановка нашей революция? <laughs> Утрошне ач тваровна. Игор Акаров — это хено криминал забрачтва, преместие до истории. Садачло вели, что это не тап. Диена атма мените андиня.
Кусни захуй, підар.
Перемога партії. Після смерті Міхаїла Гагаріна кривавий кулак розпадається. Всі, хто був пов'язаний з організацією, відстежують і закривають у трудові табори. Ігор Акаров здійснює свій план визволення робітничого класу за межами країни. 16 червня 1981 року Велика визвольна армія перетинає кордон, оголошуючи війну капіталістам півдня. Ось така хуйня, малята. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, а я піду перевіряти документи.